Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 16 жовтня 2025 рік. І сьогодні я відповім моїм дівчаткам, які мені задавали питання, як ви ділите катлеї. Я вибачаю, що не зразу я відповіла, тому що я не виходила і не знімала. На телефонні дзвінки я також не відповідала, тому що я прихворіла. І, ну, у нас часто обстріли, це також впливає <clears throat> і на настрій, і на здоров'я. Покажу вам отаку орхідею. Вона в мене, по-моєму, в минулому році я її купувала, і вона, я вам літом влітку показувала, вона квітла такі біло-голубими, з голубою губою. Дуже гарна. І от я вам покажу, що я її купила, по-моєму, позаминулому році. І от у мене вже виросли оця бульба, отака бульба, яка квітла, оця бульба теж виросла вже у мене теж. І от, як бачите, вже йде ще одна молоденька вже росток. Ще інші не дають молодих приростиків, але вони згодом вони з'являться і також будуть рости. І що я хочу вам розповісти? От після того, як відквітли, я вже вам розповідала, що вони випускають чехли. Оця бульба, вона підросте. Спочатку її викормить оця бульба, що вже відквітла. Потім вона розпочне, коли вона дійде вже до такого великого розміру, вона буде давати отакі біленькі корішки. І за що цих корішків вона вже буде сама получати живлення і буде живити оту бульбу, яка її родила. І тому оце називаються симподіальні орхідеї, які вони ростуть отак, потім, коли виросте оця вже молоденька бульба, вона дасть теж свій уже молодий прирост, можна сказати, що родить діточку, і вона отакою, як пошагово буде рости. Але мені прийшло, ну, можливо, там 5 бульб, і із цих 5 бульб пустили всі дітки. І виходить, що вона пішла рости у різні сторони. А є такі катлеї, які ростуть такою, як змійкою. Вони продлівають свій рост і, виходить, от пошагово можуть доходити до 20 сантиметрів десь у ця різома називається, іменно рост оцих бульб називається різома. Вони от такими як шагами ростуть, кроками.
І як її поділити? Зараз я візьму вам більшу свою катлею і покажу, що вона вже наросла, її як можна поділити. Сама велика катлея вже розрослась, у мене це Гертруда. Вона у мене в цьому кошику, можна сказати, росте вже, мабуть, років 3. І, як я вам вже показала, що бульби пускали, не одна бульба пускала рост, а пускали, мабуть, ну, 3-4 бульби. І от пішли вони в різні сторони рости. Не так, як змійкою ростуть. А от зараз я вам покажу, якщо воно видно на відео, отам із середини пішов в одну сторону рост. От він ішов, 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 і зараз вона готується до квітування. Вона квітне взимку, тому я не знаю, чи проквітне вона, чи ні. І от оця бульба влітку, коли вона почала свій ріст, вона випустила такі корішки. Катлею можна ділити і пересаджувати тільки тоді, коли оці бульби, зараз я вам покажу, якого розміру. От зараз в мене от іде молодий приріст бульби, але у неї ще немає корішків. От коли корішки тільки-тільки з'являються, тоді можна оцю сторону, в яку вона різому, в яку вона от пішла рости. Я не можу вам залізти туди всередину показати. Получається, що в цю сторону десь пішло, мабуть, бульб уже у мене 7, як не більше. І отам можна всередині її, коли ви достали, її можна розрізати. Отам всерединки, якщо вам видно. Одрізати оцю, іменно, можна сказати, цей рукав, який пішов в цю сторону, і її підсушити, або обов'язково там, де зріз, присипати можна активірованим вуглем, або обеззаражити чим-то, присипати, присушити і потім тільки посадити. От цю катлею я можу тут, якщо ділити її, то можна її розділити на 5 частин десь. Але якщо ви хочете пишного, гарного квітування, тут ось теж у мене молоденький ріст іде, і в нього ще нема корішків. Якщо ви хочете пишного, гарного квітування, то старайтеся не дуже їх різати і ділити, тому що катлеї, вони, якщо ви її поділите, вона може рік ви пропустите із квітуванням. Вона може віддихати і після стресу тільки через рік заквітнути знову.
Ну, це якщо ви зрозуміли як, то я вам вже розповіла. Це такий вид орхідей, які от фаленопсиси, вони ростуть, у них одна точка росту. І цей ріст, якщо ви його зальєте або загубите, якось, ну, щось з ним станеться, то орхідея може пустити десь дітку, випустити із, ну, збоку, чи вона може на квітконосі навіть випустити діточку. А катлеї ні. В них от вони розмножуються іменно отаким поділками уже наросших великих оцих різом. Катлеї бувають двохлисні, от оця бульба, два листочка, отак вона вирощує. А бувають однолисні. Двохлисні, як я читала за них і ну, інформацію, і дивилася відео, то як вроді би двохлисні вони скоріше заквітнуть. Але катлеї, от поки вони не нарощують хорошу куртіну, вони квітнуть дуже так, їм потрібно умови обов'язково такі під них зробити, потім не сильно заливати їх. Полив у них трошки більш такий, не такі вони вологі, як фаленопсиси. І я спочатку боялась з ними навіть <clears throat> купувати і починати своє знайомство, тому що багато я читала, що катлеї, ну, більш капризні в вирощуванні. Але я хочу сказати, якщо ви хочете спробувати, то потрібно купити, ну, я думаю, одну рослину, тільки старайтеся купувати гібрид, а не природну орхідею, тому що вони важче зацвітають. Тому починайте з гібриду, це перший мій совіт. І от я ще хочу вам показати іменно цю катлею. Вони з Гертрудою одного віку. Я замовляла три орхідеї тоді. Це мій леопард, по-моєму. І от отут прийшов, коли вона мене прийшла, то отут було такі маленькі листочки, оце всього-навсього, скільки було цих листочків. Але так, як я вам сказала, вона росте тільки в одну сторону. І я вже вирізала горшок, тому що якось вона вниз йде. Її потрібно вже пересадити. Ділити я її не буду, тому що різома не дуже велика, але вона вже в мене третій рік квітне, хоч їй вже, мабуть, років 5.
От я думаю, що ви зрозуміли. От вона відквітла, оця бульба, що пускає, і тільки-тільки після цвітіння вона пускає отакі коришки. Знову потрібно вирізати горшок, щоб коришки йшли у ґрунт. А от тут вже оці старі бульби, там уже коріння немає, вони живляться за счет оцих молодих бульб, які йдуть. Але я дивлюся, що в мене було в цьому році два квітконоси. Оце один он уже коришки пускає, а оце ось бульба друга. Вона також пускає отуда в землю, можна сказати, в кору коришки. І от тільки потім отут є почечки, і з цієї почки піде новий ріст, і буде вона рости далі. Тому я ще раз повторюсь, що якщо ви захочете поділити, то не можна відрізати там три бульби. Зробіть, щоб воно більш така вже куртіна велика була, а потім десь отам посередині, ви ж її достанете з горшочка, акуратно сікатором чи чим ви, чи ножницями розріжете, тільки все це потрібно обеззаражувати. Можете на вогні підпалити інструменти, якими ви будете користуватися, спіртом обробити, і потім вже обов'язково підсушити зріз, і тільки потім вже садити її у ґрунт, ну, в кору, який ви робите для своїх орхідей. Ця орхідея в мене, от видно, що вона квітла, в мене всі бульби гарно квітнуть. І старайтеся літку їх виносити також. Вони дуже люблять свіже повітря. Я їх не виносю на пряме сонце, але вони в мене влітку, там сітка така затіняюча, і вони під тою сіткою висять ціле літо. Що я ще хочу сказати про катлеї? Я про полив. Полив у мене, от я можу оцей горшок, от в якому вони ростуть. Допустим, набрано у мене водичка у відро або там в тазик в такий. І в тому тазику я його отак окунула, аж сюди отак замочила і зразу вийняла. Вона стекла, я її вішаю на місце і аж до просушки. Катлеї потрібно обов'язково просушувати. Щоб вони у вас квітли, їм потрібна підсвітка. І підсвічувати їх потрібно, ну, я от включаю, світло включається в мене десь в 6 годин ранку і виключається 8-9 годин. Оце вона у мене на підсвітки. Так. Катлеї мої перший рік я забрала деякі в дім.
В будинку вони на кухні, у мене на вікні. І от я хочу, щоб ви розуміли, що вони в мене квітли, коли росли в домі, коли в мене ще садочку не було, але не всі. От Гертруда в мене заквітла аж в саду, і коли вона була, винесла я її на вулицю, вже там куртіна така була здорова, і я все не розуміла, що все-таки вона не хотіла в мене квітнути. Але в садочку в мене досвідки немає. От вони, я їх заношу, вони в мене яке світло туди цілий день попадає, таке вони й получають. Темніє взимку там в 4 години вечора, ну в 16:00, значить, вони лягають спати і все. І ще я хочу сказати, що от в мене іменно в саду вони, ну, раз у місяць, можливо, я їх поливаю взимку. І то з оприскувача там оприскала кору і все, тому що дуже холодно в мене у садочку, там 10 градусів вночі, буває навіть 8, до 8 опускається, і дуже велика волога. Тому кожен з нас підстраюється під свої умови. А ви вже дивіться, якщо катлея у вас, ви хочете з катлеями зацепитися, <laughs> з ними потоваришувати, то я вам сказала, що потрібно обов'язково досвідка. Влітку виносити їх десь на балкон, на вулицю і пересаджувати от тільки-тільки, коли вона вже, от, бачите, маленькі корішочки йдуть. От десь корішки, якщо будуть там сантиметра 2, ще можна пересаджувати. А коли вона вже пустить коріння у кору, тоді ви її сильно травміруєте. Тому, коли вздумається нам, катлеї не можна пересаджувати. Ждіть, коли вона покаже вам, що вона йде в активний рост і молоді бульби пускають корішки. Тоді ви її можете підживлювати. І, ну, підживлення я влітку я вам вже говорила, що я осмокот накидаю в кожен горщик, і більше я їм ніякого живлення не даю, тому що дуже в нас жарко, і вони, ну, не дуже себе почувають добре в жару. Вони, зрозуміло, що всі орхідеї люблять, коли вологість повишена на вище, чим потрібно.
на вулиці або в домі, і тому потрібно за ними, ну, можна сказати, що такий окремий уход, ніж там за кактусами чи за обичними квітами, які ми вирощуємо. Великі вам показала катлеї, а от я вам покажу, ну, буквально, коли вона в мене посаджена, це зовсім недавно. Я її купувала, мабуть, із фласки, я не пам'ятаю, який це навіть колір цієї катлеї. І я не знаю, там є збірка, ну, зараз ми не про це. От в мене виріс оцей такий молодий ріст в цьому сезоні. Вона дала чехолу, але я не знаю, чи вона проквітне чи ні, тому що це її перше буде квітіння. Ви бачите, отут такі маленькі, молоденькі листочки. І от я хочу показати, що зразу йдуть ось ще два молодесеньких таких прироста. Це дали вже отой прирост. Дала одна якась там бульба з тої сторони, а ці два прироста дали другі, інші вже бульби. І от виходить, що оці будуть в цю сторону рости, ця бульба буде сюди рости, та бульба в ту сторону, і вони пішли рости у три, будуть рости в три гілки росту будуть давати. Потім через певний час, вже коли вони вилізуть в мене з горшка, то тоді можна їх поділити. Розрізати буде на три частини, а можливо, вони ще і з цієї сторони дасть, то буде вже 4 вектора росту, можна сказати так. Ну от це іменно та катлея, яка, мабуть, і ви такі получаєте маленькі. Якщо ви хочете попробувати вирощувати катлеї, то ще раз вам говорю, що купіть одну або дві і попробуйте з ними подружитися. Про догляд вам трішки розповіла, а от покажу свою красуню. Це також катлея, я її купувала перед війною. І вона мені прийшла от на отакій досточка пластикова посаджена. Я її не стала вже теребити і просто досточку прив'язала до отакого куска кори. І от вона у мене перший рік тільки заквітла. Це не дуже велика по розміру катлея, але вона дуже гарна. І називається, я її купувала як око джунглів. Дуже гарна катлея, така пластикова квіточка.
Вона у мене росте, дивлюся, що ідуть два ростика. От ето ще один у мене рост, а уверх іде, це вже, виходить, більший центральний. Або тут два роста посадили зразу, або вона якось отак пішла рости. Ну, я вам показала, що ця катлея росте на блоці, і от така красуня, перша квіточка, один вона дала тільки чехольчик, і в чехлу був тільки один бутончик. Отака красуня. Ну, в принципі, за катлеї я вам все розповіла. Якщо будуть якісь питання, то задавайте. Я дуже вдячна, що ви любите природу, що ви цікавитеся рослинами. Це дуже важливо, особливо в такий важкий час. Також мене запитують про догляд. У мене є плацентеріум, і я, ну, можливо, буквально трішки зупинюсь, тому що можна сказати, що в мене ніякого догляду за ним немає, а ви мене запитуєте, як я за ним доглядаю. Ну, це мої олені рожки такі. Це мені подарували цю рослину. Він у мене був дуже маленький і в малесенькому горшочку ріс. Як я за ним доглядаю, можна сказати, ніяк. Я його, коли оприскую там дерева, чи, ну, попадає і на нього, коли орхідеї, а я зараз з пульвізатора їх поливаю, тому що вони у мене от високо ростуть, я їх не можу достати, а знімати раз за разом також не дуже камильфо. Тому я його пересадила з маленького горшочка у, можна сказати, торф. Але я купую для орхідей, таких як дендробіуми, навіть в катлеї трохи додаю. Це компосана для орхідей. Там уже все домішано в той ґрунт. Це німецька, з Німеччини земля, можна сказати, там торф, кора, іменно для орхідей, оцих симподіальних, які ростуть іменно такими куртінами. І от я в ту там кора, торф пересадила його, просто достала перевалочку, зробила отакий горшочок, і він у мене так росте. Влітку він у мене ріс також на вулиці, я його виносила, тому оприскувати потрібно. Він любить вологу, я так, повітря вологе. І я думаю, що йому, можливо, і прохолодно в садочку, але Почуває він себе непогано. Я на нього, можна сказати, що я йому уваги зовсім не приділяю. Оце такий уход. Навіть із підживлення я йому не давала ні влітку, ні взимку. Він у мене не получав, ні осмокот я туди не сипала. От просто тільки поливається він, оприскується, і на тому це весь такий догляд за ним. Ну, оце таке відео у мене сьогодні. Зараз я вам ще покажу. Я обірвала зізіфус. У нас вже були заморозки, він почав осипатися. Я покажу, який урожай. Я з них, з зізіфуса, зараз роблю цукати, варення і хочу ще замаринувати, але ще я не маринувала його. Там у мене його не дуже багато. Ну, коли вже будуть ці блюда готові, я вам обов'язково покажу. Катлеї в мене дуже гарно і в саду отут ростуть. Там от чохли повипускали, і чохли скоро розкриються. Я вам обов'язково покажу цвітіння. Ну, а на сьогоднішній день у мене тільки квітне око джунглів. Я вам вже показала. Ну, а зараз підемо до зізіфуса. Після заморозків сьогодні відпадає і осипається зізіфус. Я його хочу обірвати. Зараз обірву, конфетний я вже зібрала, він почав сипатися. Отакі плоди. Потім я вам зважу, покажу, яка вага плоду. Це янцзяо і конфетний я вже обірвала. Після такого хорошого заморозку, оце моя Дар Софіївки, все-таки вона переносить, ну, вона страждає більше від заморозків. Листя повністю опало, все воно вже на землі. А от Сосновська, вона ще повністю з листям. Тому все-таки у нас, іменно в нашому регіоні, в нашій балці трохи хуже Дар Софіївки себе почуває, ніж Сосновська. Дарочка. Привіт, привіт. Ну, це показала вам <clears throat> після заморозків, що з моїми деревами. І вже я зібрала зізіфус.
І от перший врожай зізіфуса. Це отаке пластикове відерце. Ну, не знаю, наскільки тут літрів воно, але більше навіть половини. Або цукати, або маринований, щось зробимо із зізіфуса. Зізіфус вам показала. Ну і от ще залишилися гранати. Один гранат висить. Це цей, що дуже пізно в мене квіт. І я взагалі думала, що він не виросте. Ні, він гарно підріс. Я вам покажу, плод немаленький, але це не його приділ, тому що він дуже пізно заквіт. І цей гранат у мене, виходить, що в цьому році він прохолостякував. Він дуже мало, мало квітів на ньому було. Із цих квіточок, що я вам показувала, там три квіточки, оце він все-таки один плодик залишив. І це мій другий гранат. Я вам показувала, що тут плодів чимало. І вони вже, можливо, і треба їх зняти, бо кожну ніч вже заморозки. Плоди тут не дуже великі. Ну, такі десь на всю руку. Ті, що раніше квітли, вони більшого розміру, а ті, що квітли трошки пізніше, то вони меншого розміру. Який це сорт, я не знаю, тому що я вже вам не раз казала, що це мені привезли ці дерева з Грузії. І от я не можу вам сказати, який це іменно сорт. Коли вже я зніму їх і вони трошки полежать, то я потім покажу вам і розповім, які тут смакові властивості. На цьому відео я хочу закінчити. Всім спокійних, мирних днів, щоб нас погода ще трошки порадувала, тому що вже осінь, вже холода почнуться. І кожного із вас дякую, хто до мене заходить на канал, хто мене підтримує. Це дуже важливо у такі важкі часи. Слава нашій Україні, слава нашим героям, хлопцям і дівчатам, які нас захищають. До побачення.